Друзі, перші про головне, поїхали. Президент США провів термінову нараду силового та дипломатичного блоку уряду, яка була присвячена іранському питанню. Пише телеграм-канал «Бандерівець» на службі в Держдепу. На ній обговорювалися можливі заходи силового та дипломатичного тиску на чинну владу Ірану з тим, щоб її була відсторонено у той чи інший спосіб. Обговорювалися як питання непрямого постачання зброї повстанцям через арабські країни та Пакистан, так і можливість повітряних ударів по місцях дислокації КВІР та об'єктах військової інфраструктури Ірану. Були ухвалені рішення, які забезпечать виконання поставлених президентом США завдань. Які рішення не знаю, та й знав би не сказав. Але все ж здогадуюся, громадянська війна у Ірані стає все більш можливою, як і повітряні удари США. Друге, питав про телефонну розмову, яку начебто президент США провів з Путіним після арешту Мадуро. У відповідь отримав не просто мало, а майже нічого, даю це майже. А розмова мала місце у форматі особистої, без присутності помічників. Короткої розмови двох лідерів країн, про те, скільки саме вона продовжувалася, мені невідомо. Дуже мало, це від куратора, інформація дається зі слів самого президента США. Б. Путін просив припинити акти піратства та відпустити арештовані судна російського тіньового флоту. В. Путін просив відпустити російських моряків з полону. Г. Президент США заявив, що режим карантину навколо Венесуели буде зберігатися і надалі, а проти будь-яких його порушників без виключень буде застосовуватися сила. Д. Президент США заявив, що вирішення питання непереслідування російського тіньового флоту знаходиться у руках самого Путіна. Якщо він піде на мир в Україні, то питання буде закрито дуже швидко. Путін вчергове відмовився пристати на умови Трампа та наголосив, що без звільнення всієї території Донецької області неможливо обговорювати питання можливого припинення вогню. Президент США погодився звільнити російських моряків. У інших питаннях його відповіді були негативними. Трамп заявив, що він буде вимушений і надалі підвищувати вартість війни для РФ. Сторони домовилися продовжити контакти, коли для цього буде слушний момент. Після розмови з Путіним президент США був роздратованим та злим. Третє, у адміністрації президента США інтенсивно обговорюється гренландське питання. Фактично існує розкол у думках щодо цього питання. Група на чолі з Венсом, Гегсетом та Міллером наполягає на можливості встановлення контролю над островом силовим способом. Група на чолі з Рубіо та Редкліфом наполягає на необхідності забезпечення легітимності угоди по Гренландії та категорично заперечує силовий варіант приєднання. Рішення, яке ухвалив президент США, наступне. Держсекретар США повинен продовжити роботу по переговорах з урядами Данії, інших європейських країн та окремо з урядом Гренландії задля підготовки угоди, яка б задовільнила всі сторони. Але Гегсет отримав наказ готувати військову операцію на випадок, якщо переговори зайдуть у тупик. Основний варіант, який, на думку президента США, забезпечить американські національні інтереси, передбачає проголошення незалежності Гренландією та укладання її урядом безпекової угоди з Америкою, згідно якої влада острова делегує всі свої оборонні повноваження США. Четверте, я писав, що новий голова ОПУ Буданов має комплексний план реформ всіх силових структур України і має добро від президента України щодо його впровадження у життя. Буданов – принциповий прихильник жорстких заходів з підвищення дисципліни у ЗСУ у питанні боротьби з СЗЧ, Та у питанні забезпечення справедливої, без виключень мобілізаційної політики. Вчора була нарада у президента, на якій Буданов запропонував комплекс заходів, які забезпечать виконання вище згаданих завдань. Я не знаю, про що конкретно йшла мова на цьому засіданні, проте знаю, що Буданов заявив на переговорах у Парижі. Голова ОПУ вважає цілком реальним забезпечити потреби ЗСУ у особовому складі, в цілому у тримісячний термін. Голова ОПУ вважає, що стабілізувати фронт цілком реально до кінця весни. Голова ОПУ вважає, що зростаючі можливості українського ПК забезпечать критичні потреби ЗСУ озброєнні, зокрема у БПЛА, у тому числі перехоплювачі вже у березні цього року. Коментувати цю новину я не буду, скажу лише, що я бажаю успіхів Буданову та не збираюся стібатися з його пророчих здібностей. Дай Боже, щоб у нього все вдалося, бо це буде виключно на користь України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.